Всім привіт! З вами Артем, і сьогодні ми з вами поговоримо про карткові ігри, а точніше про одну, але дуже круту гру за авторством Себастьяна Поушона під назвою Джайпур у локалізації видавництва Lord of Boards. Це в нас дуельна гра на збір комбінацій, де гравці будуть змагатися за звання особистого купця Махараджі. Під час гри учасники будуть набирати та обмінювати різноманітні товари на ринку в надії створити велику партію для продажу, щоб заробити якнайбільше рупій до свого гаманця, адже саме таким чином і можна завоювати прихильність Махараджі. Партія у Джайпур проходить досить швидко і просто, і складається з декількох раундів. У свій хід гравець повинен виконати одну з двох дій: або взяти карти з ринку, або продати карти з руки. А після хід переходить супернику. І таким чином гравці виконують ходи, доки не закінчаться карти в колоді чи не закінчаться певні типи жетонів. І тоді один з гравців і отримує довгоочікуваний жетон Махараджі. Два таких жетони, і ви переможець у грі. Під час приготування до раунду посортуйте жетони за типами товарів і сформуйте окремі стоси в порядку зменшення вартості жетонів. Також розділіть жетони нагород на три окремі стоси, а біля них покладіть жетон верблюда і три печатки Махараджі. Далі розмістіть на центрі столу три карти верблюдів. Позосталі карти перемішайте і роздайте кожному гравцю по п'ять карт. Після цього покладіть ще дві карти біля верблюдів. Тепер ринок повністю готовий. Кожен гравець дивиться на отримані карти і відкладає перед собою стосом усіх верблюдів, що прийшли йому на руку. Це буде стадо гравця. У свій хід гравець виконує одну дію, наприклад, узяти карти. Це можна зробити декількома способами. Можна узяти будь-яку одну карту товару з ринку собі на руку, або забрати усіх верблюдів до свого стада. І відразу після цього поповнити ринок новими картами. Також за дію можна обміняти карти на ринку на свої карти. Гравець обирає будь-яку комбінацію карт товарів і забирає їх собі на руку, а замість цих карт може викласти будь-які товари з руки або карти верблюдів зі свого стада. Проте наприкінці ходу у гравця не може бути більше семи карт на руці. Або якщо гравець вже зібрав на руці велику партію товару для продажу, він може продати свої карти, проте тільки одного типу. Гравець відкриває усі карти товару, що хоче продати, і бере по одному відповідному жетону за кожну карту. Якщо зараз продається три або більше товарів, гравець також отримує і бонусний жетон нагороди, відповідно до кількості проданих карт. На відміну від звичайних жетонів товарів, бонусні жетони приносять різну кількість рупій, тут вже кому як пощастить. Виконуючи дію продати карти, гравець може продати будь-яку кількість карт звичайних товарів одного типу – тканин, прянощів та шкіри. Проте, якщо товари – це срібло, золото чи самоцвіти, то продавати менше ніж дві карти заборонено.
Після виконання однієї з дій хід переходить іншому гравцю, який вже сам виконує свою дію. І таким чином раунд триває до моменту, поки не закінчаться три типи жетонів товарів або не буде вистачати карт в колоді, щоб повністю заповнити ринок. Тоді гравці спершу рахують кількість своїх верблюдів в стаді, і той, у кого більше, отримає додатковий жетон верблюда. І якщо верблюдів порівну, ніхто не отримає жетон. А далі гравці перевертають усі свої жетони і рахують суму рупій, що вказані на них. Найбагатший отримує печатку Махараджі. У разі нічиєї печатку Махараджі здобуває гравець із найбільшою кількістю жетонів нагород. Якщо й далі нічия, то печатку бере гравець, що має більше жетонів товарів. І після цього розпочинається підготовка до наступного раунду. Ну а уся гра триває до моменту, доки у одного з гравців не буде двох печаток Махараджі. Він і здобуває перемогу у грі. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри Джайпур в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!